Найменші країни світу, які варто відвідати. А ви знали, що деякі держави можна пройти пішки за годину? Попри скромні розміри, вони мають багату історію, власну культуру та високий рівень життя. Ватикан – найменша держава у світі та духовний центр католицизму. Тут розташовані собор Святого Петра, фрески Мікеланджело в Сикстинській капелі і знаменитий Ватиканський музей просто неба. Монако – князівство площею близько 2 кілометрів, відоме своїм гламуром і розкішшю. Казино Монте-Карло, Гран-прі Формули 1 та яхти в порту Еркюль зробили його символом елітного відпочинку. Сан-Марино – одна з найдавніших республік світу, заснована в 301 році. А на горі Титану височіють три середньовічні фортеці. Ліхтенштейн – невелике князівство між Австрією та Швейцарією, відоме спокоєм, економічною стабільністю та сучасним мистецтвом. Столиця Вадуц приваблює музеями, галереями й краєвидами Альп. Рухаємось далі. Teddy Swims зачаровує Дубай. Потужний вокал, душевна музика та енергія, яку відчуваєш серцем. 22 листопада 2025 року американський співак Teddy Swims виступить у Coca-Cola Arena в Дубаї. Що на вас чекає? Емоційна атмосфера, лазерне шоу, піротехніка та сцени 360 градусів, танцювальна зона на 40 тисяч фанатів. А з TPG ваша подорож до Дубаю – це максимальний комфорт. Ну і як завжди, динамічне пакетування. TPG – тури без конкретного міста. Планувати подорожі з TPG зручно та комфортно, з функцією вибору країни без зазначеного міста або курорта. Як це працює? Перейдіть у розділ «Підбір», виберіть країну, але не вказуйте місто, натисніть пошук, і система покаже всі доступні напрямки з актуальними цінами. Вибирайте зворотній тариф з можливістю скасування і незворотній тариф, вигідніше, але без повернення. Це ідеальне рішення, якщо ви ще не визначились з конкретним курортом, але хочете знайти найкращу пропозицію серед усіх варіантів країн. А це були актуальні тревел-новини від TPG. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і поділитись з друзями. А вже наступного тижня нові відкриття, яскраві події та найкращі напрямки від TPG.